Доброго дня та Божих вам благословінь. Хотів би сьогодні підняти таку тему, як з Богом напряму. Дуже багато людей говорять: я з Богом напряму, мені не потрібен посередник між мною та Ісусом. І на що на це каже нам Біблія? І сьогодні наші пастори підняли цю тему та розповіли такі приклади, як приклади Авраама. Авраам – це отець усіх віруючих. І він прийшов до Мелхіседека, первосвященника на той час, та віддав йому десятину, і Мелхіседек помолився за нього та сказав: «Благословен ти, Авраам». Тобто, навіть така людина, як первосвященик, та вона молилася за таку людину, як Авраам, яка названа отцом віри. І навіть у пеклі сказано, що є лоно Авраамове. Тобто менший благословляється більшим. Тому і саме тому нам потрібно приходити до Божої людини, щоб вона благословила нас, та ми мали можливість наслідувати життя вічне. Без цього, на жаль, ми не зможемо наслідувати нічого. І то саме тому нам потрібно приходити до Бога та уповати на Його милість через Божих людей, через яких в наше життя приходить спасіння. Поміркуйте над цим з миром Божим.